Вітаю вас, друзі. Вітаю четвер, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Давайте хочу сразу подякувати тим, хто допомагає, тим, хто воює, тим, хто от хлопцям, захисникам, нам всі, хто воюють на місцях. А на місцях ми, це я не, я не просто так кажу, воюємо. Навіть вподобаєчка – це війна. Плата налог, податків, чесна, це війна. Намагання перейти на українську мову – це ми воюємо. Ну будь-що ми робимо для нашої держави, будь-що корисне – це наша війна, друзі. І якщо кожен в Україні буде воювати, хай на своєму місці, хай на своєму дивані, да, але воювати за Україну і підтримувати будь-яким шляхом Україну і казати, Карфаген повинен бути зруйнованим, ми переможемо. Наша перемога буде швидше. Я дякую тим, хто допомагає на наші спальники для хлопців, на те, що ми купили теплі речі для танкістів. Да? Зараз, зараз ще підуть спальники. Позавчора була партія, зараз смаколики будемо купувати на Новий рік, щоб хлопцям і захисникам, дівчатам, всім там, ну, хоч якісь свята, яких свята, щоб вони бачили, ми то тут будемо сидіти за столом і їсти, як кажуть з Совєтщини, е- олів'є, да? І що там ще і оселедець під шубою, а їм, ну, ми повинні влаштувати свято. Я дякую Семенець Сергію, А-Банк, Назаренка Марії, Ірхіні Наталії, Матя Ширині. Величезна вам подяка за те, що ми робимо. Друзі, ще подяка спонсорам. Я просто від, від цього, від душі. Ви утримуєте канал, утримують канал ті, хто перераховує донати на канал. Велика подяка. Е, є канал, є ми, є допомога, є спілкування, є, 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 є ми разом. І нема канала, не буде цього всього. Є опис під кожним відео. В опису там є всі реквізити. В опису є Paypal, в опису є е, посилання на мій телеграм-канал. Заходьте, друзі, підписуйтесь. Це також потрібна річ. Ви побачите, побачите, що вона зовсім не схожа на YouTube, зовсім не схожа на Facebook. Це телеграм-канал, це інша мережа, і там досить цікаво. А зараз давайте перейдемо до нашої теми. Тема така, хто кому потрібен, Залужному Порошенко, чи Порошенко Залужному, чи Залужний Порошенко, і хто в кому зацікавлений. Я хочу сказати, що вони зацікавлені один в одному оба. Давайте уявимо, уявимо, я ще раз кажу, я не хочу стверджувати, що все <clears throat> є рішення, хоча думаю, що воно є, що Валерій Федорович збирається йти в президенти, що Петро Олексійович збирається підтримувати Валерія Федоровича, що вони будуть об'єднані проти будь-яких інших кандидатів, які будуть стояти у них на шляху. Це моя думка. А ви робіть аналіз і дивіться. Чому вони зацікавлені один в одному? Давайте так, по-перше, ну до закінчення війни і нашої перемоги виборів не буде. Якщо не буде військового перевороту або щось на кшталт того. Я люблю розмовляти відверто. І це ми повинні розуміти, знати, і це ми повинні бачити і, ну, вважати і предполагати, що так може відбутися. Так от, якщо нічого не буде, до закінчення війни ні. Але готуватися потрібно зараз. Накручувати потрібно зараз. Так от, у нас є на сьогодні, скажімо так, образно, маршал перемоги Валерій Федорович Залужний. У нас є бувший колишній президент Петро Олексійович Порошенко, і у нас є діючий президент Володимир Олександрович Зеленський. Якщо він вже заявив, і це правда, повірте, ось це суща правда, суща, якщо вибори будуть після війни, Володимир Олександрович не піде на вибори. Ну, повірте мене, не піде. А, ну, а давайте ще припустимо, що він піде, і крім нього підуть ще там інші люди, які будуть, ну, хай там Притула, я просто кажу Притула, там, можливо, Тимошенко двадцять п'ятий раз, можливо, хтось ще новий виникне, все можливо. І ось оця команда пішла на вибори. Звісно, звісно, переможе маршал перемоги Залужний. Ну, тут питання нема. Якщо отак все воно буде йти, якщо не буде катаклізму, якщо не буде зняття там з посади, ну, ну це ми все будемо бачити. Ми на сьогодні переможе маршал перемоги Залужний, стає президентом. Далі що у нас? Далі йдуть, чому вони один одному потрібні? Ну, по-перше, у Залужного немає того ресурсу, що є, скажімо, у Порошенка. Ні, з ким йому бути? З Зеленським він не може бути. Якщо він буде з Зеленським, да, постійно, да, то він буде в команді Зеленського. І все. Йому потрібно бути але або Єрмаком там, да, або Шифрином, людиною в команді, або бросати команду, кидати команду і йти у вільне плавання.
Зацікавлений е, Залужний Зеленський? Ну, Зеленський, можливо, да. Залужний не зацікавлений в Зеленському. Йдемо далі. В Тимошенка навіть розмовляти. Притула – це його прямий конкурент. Це хто на сьогодні? Далі. Не знаю. Тільки залишається Порошенко. То чому? Порошенко не піде сам на вибори. Він може піти, але він розуміє, він не переможе. Будь при якому розкладі, будь при яких кандидатах не буде Петро Порошенко більше президентом. Ну просто не буде. Тому він, йому треба для того, щоб залишитися у владі, мати десь щось, запасний варіант і запасні кандидатури. І це на сьогодні, він же ж розумна людина, розумна. От чого не заберемо, то ні хитра, розумна, підступна така, така людина. Це Залужний. Були у них розмови? Були. Е, домовилися вони? Я думаю, що вони домовилися. І ось ситуація. Залужний йде, перемагає, стає президентом. Далі вибори е, у Верховну Раду. Зайде Європейська солідарність? Ну, на мій погляд, зайде. Я не кажу, що вона набере навіть десять відсотків, але п'ять, шість, можливо, шість з половиною, можливо, сім відсотків Європейська солідарність набере, вона зайде, ну, маленьким складом, там, чоловік п'ятнадцять, двадцять, але вона зайде в Верховну Раду. Хто туди, туди ще зайде, туди ще зайде, подивимося. А, і буде створюватися коаліція. Коаліція буде, і ось Порошенко буде лізти в цю коаліцію, будь-яку коаліцію. Неважливо, навіть якщо туди зайде ще «Слуга народу», там ще хтось, ще хтось, він буде лізти в цю коаліцію. Він буде, отам він вже почне працювати, як працювали раніше. Підкуп, конверти і те, та він залізе в цю коаліцію. Да? І ця коаліція буде приймати, е, створювати уряд. І він буде лізти в цей уряд, а знову ж, якщо не сам, то найближчих людей. Він повинен бути при владі, щоб не сісти в тюрму, щоб не, не, щоб не понести відповідальність, він повинен бути там. Він зацікавлений в президенті Залужному, при якому він би міг стати головою уряду, або його, ну, така приближна, ну, ну, сама близька людина протовкнути в, в, в уряд. І це він буде робити, і це можливо зробити. І ось тепер дивіться, е, неофіційна ситуація, е, або офіційна, да? Буде при, Верховна Рада ще більше позбавляє права президента. Зараз же так, там у нього є свої міністерства, у нього є те-то, те-то, і робить президента Залужного королевою Великобританії, яка тільки має кінцевий подпис, який, в принципі, нічого не, не, визначає. І ось Залужний є президент королева Великобританії або Штайнмаєр у Німеччині, а головою уряду є або Порошенко, або його син, ну я просто утрирую, син е, Льоха або Міша, ну, ближча людина. І все нормально, все йде далі нормально. Порошенко знову на чолі країни, хоч офіційно, хоч неофіційно. При цьому Залужний має посаду, Залужний має е- відомість, Залужний починає, Залужного починаю, ба, починають бачити в світі, і в світі на фоні перемоги держави-переможці, перемож, держави, яка перемогла Російську Федерацію, яка перемогла ядерну державу, і це підняття рейтингу. Далі створюється своя партія. Це ось я ось такий розклад, який вже давно прописаний скрізь. Хтось скаже, от мечтатель, от дід там, от там безтолковий, що там. Це вже давно все прописано. п'ять-шість варіантів. Вони прописуються. А далі хтось випадає, якийсь додається, щось. От така іде ситуація. Розумієте? Ось така, знаєте, фігня малята. Вона має право на існування. Вона не те, що має право на існування, вона зараз поступово її втілюють в життя. Подивіться, я вже, я вже рекомендував, подивіться два виходи до преси Валерія Федоровича Залужного. Яніна Соколова до початку війни. Хто він? Звичайний військовий, звичайна людина, не політик, звичайно, він радіє, він говорить іскренно, і подивіться вихід на прес-конференцію. Це дві різних людини, дві різних риторики, два, дві, два різних, дві різних поведінки. Це все різне. Ну і освіта, я не можу затронути. Людина, яка не хоче далі будувати кар'єру, їй достатньо того, що є, і вона не хоче бути у чи державній владі, у чиновників, да, займати посадові місця, вона не буде отримувати кучу освіти. Я по собі це знаю, і не тільки по собі. Ось я приватний підприємець. Я міг е- отримати три освіти? Міг. Я міг отримати три-п'ять дипломів? Міг. Як за гроші, так і, і не за гроші. Я міг е, вчену ступінь собі, як мінімум кандидата зробити? Міг. Тільки навіщо воно мені, якщо я не збирався займати державні посади? А освіта – це потрібна для кар'єри, для росту в державному секторі. Дякую вам, друзі. До вечора. Україна переможе.